Вітаю на каналі Магія Таро. Сьогодні у нас буде справи житейські. Дивимось питання в коментарях. Що або хто зруйнував сім'ю? Скажіть, покажіть, що або хто зруйнував сім'ю. Так, що зруйнувало сім'ю? Мужчина, чоловік, він сам зруйнував свою сім'ю. Зруйнував сім'ю, зруйнувала кохання до іншої жінки сім'ю. Ця жінка була йому давно знайома як друг. Спочатку як друг, але це були е, такі стосунки дружні довго, і якимось чином вони розлучились чомусь, але потім е, ці почуття вони взяли верх. Лист, листи листувались, були якісь переписка, була переписка, і це призвело до страсті, до кохання. Це такі стосунки справжні, давні, ось що зруйнувало сім'ю. Дивлюсь ще раз. Так, в чому справжня причина, чому зруйнувалась ваша сім'я? Чому, чому справжня причина, чому зруйнувалась сім'я? Карма, така карма, відпрацьовка карми. Це все про карму, і це ви в цій сім'ї, в цих стосунках, ви відпрацьовували свою негативну карму. І то, що ця сім'я зруйнувалась, це як подарунок долі вам. Бо ви відпрацювали свою карму. Так, все було добре. Таємниця, яка таємниця? Ну, дивіться, вам допомогли зруйнувати сім'ю, втрутились люди, які вам заздрили, але оцей, е, хтось втрутився в вашу долю, що чоловік вам був по судьбі, по долі, але ви повинні були відпрацювати оцю негативну карму. Це карма рода негативна, вам дуже погано, здається, що життя скінчилось. Ви така холодна, як це зимове дерево, все скінчилось, все зруйнувалось, і вам здається, що життя зруйноване. Ось. В декого залишились діти.
Але хтось втрутився, хтось втрутився, зруйнував вашу долю, вкрали жіночу долю негативно. Але це так сталося, ну, ми питаємо, чому справжня причина? Бо така була відпрацювання таке, і ви його проходите зараз. І чоловік ваш, він е, така людина, що він любить десь піти погулять, походить, потім повертається назад в своє гніздо. Є жінка, яка втрутилась, і оця жінка, вона не отримає того щастя, яке, на яке вона сподівалась. Вона а, така стане, як назойлива, вона йому буде е, докучать. Це така, знаєте, маленька собачка, яка вже набридла і все время бігає навколо і роздражає все время. Це такі стосунки будуть. Вона отримала те, що вона хотіла, родину, будинок, своє гніздо. Але він політає, політає, повернеться. Зараз я зніму цю магію. Магія була примінена до вас. Бо дуже подобалось людям те, що, ну, як ви живете. Дуже багато обсуждень, сплетен про це балакають, обсуждають. Так. І оця лисичка, яка втрутилась в ваші стосунки, вона зробила по магії розсорку, остуду. І що там в нього кохання, а тут в нього кохання нема. Хоча насправді в нього кохання було з вами. Ось так. Каже секрет, каже карта секрета, що десь в будинку щось вам підклали. Щось є під, в домі, хтось приходив, щось або під двері, або в самому будинку є щось, що зруйнувало ваші стосунки. Що буде, що у чоловіка буде з тою іншою? Чи буде він щасливий? Чи буде він щасливий? Ну, в нього там складності, дуже багато складностей, препятствий. Є такі стосунки на сексі більше. Кохання, він зрозуміє, що це не справжнє кохання, що це таке вже йому звикнеться і буде, знову не буде тих гострих відчуттів, які він отримував спочатку. Ось. І він сподівався, що в нього буде такий затишний будинок і буде сім'я, а отримає він таке общежиття, проходной двор, і оці його мрії і надії, вони зруйнуються, він отримає багато складностей. І єдине, що його задовольняє, це пристрасть, секс. Ось.
Отак. Таких відчуттів, чувств, кохання, і як було, воно втратить свій... Ну, це вся романтика буде втрачена, і його це буде роздражати. Так. Що отримає та жінка, яка забрала вашого чоловіка? Вона думає, що вона дуже хитра, мудра, і вона така ловка, але вона отримає те саме, що вона зробила вам. Рано чи пізно, оця, цей чоловік, він піде шукати острих розвлечень далі, бо йому набридне такий звичайний, такий спокійний темп життя його не задовільняє, йому треба нові враження. І вона отримає те саме, що вона зробила вам. Її стосунки зруйнуються, і він до неї буде холодний. Ось так. Також чоловік думає, думає, що йому робити далі. Повернутися до вас, чи залишити з нею, чи ще, ще когось шукати. Він на розпуті, він не знає, йому вже щось не подобається. Бо йому здавалося, що це кохання, що його там розуміють. Насправді це буде розочарування. І це по карті Аїст, що він полетів, але він повернеться. Ці птахи завжди повертаються в свої гнізда. То він має наміри повернутися до вас, але я б вам його не радила. Він отакий, це стосунки такі, знаєте, кармічні. Ви відпрацювали свою карму. Всесвіт навмисно оцих людей навколо вас зібрав, щоб проігралась оця історія, щоб ви дати вам можливість відпрацювати свою карму і вийти з цього стану. То не треба оцих повторень, бо якщо він такий, він так буде робити знову, знову, знову. Вам доля підкине, підкине іншого. Зараз я подивлюсь, чи буде інший чоловік, який буде по долі, який по справедливості і з яким буде щастя. Скажіть, чи буде у вас інший? Да, у вас буде справжнє кохання, таке вірне, настояще. Ви будете при грошах, при грошах в цих відносинах, але карти кажуть, що почистіть, зробіть генеральне прибирання в себе вдома. Щось у вас лежить вдома підкинуте, що псує вам магічне щось, якийсь підклад лежить. Його треба, все, що не ваше, викиньте. Все, що дарували, приносили, викиньте на смітник, покладіть туди цукерки або Цукор і скажіть духам смітника на съедіння. Буде так. І ви позбавитесь цього підкладу, що у вас в домі був. Він не буде на вас впливати. Також дуже раджу звернутись. Звернутись до спеціаліста, можна до мене, можна до будь-якого іншого, щоб зробили вам чистку і захист. Хто це робив? Це робила літня жінка, і вона робила, е, робила скандали, щоб у вас тучі згущались над вашою сім'єю, щоб було роздраження, е, такі важкі стосунки, і розсорку робили. Ось так. Щоб чоловік відчував себе як риба в цій банці, що в нього невільні стосунки, що його контролюють, йому все тут не подобається, нема чим дихати. Ось. І у літньої жінки замовляла інша особа. Замовляла цього чоловіка. Ось так вийшло. Чоловік якийсь статусний, дуже такий при грошах, має положення в суспільстві. З ним, ну, дуже затишно себе почуваєш. Але оця, що в нього його забрала, та, що увела його у вас, вона отримала е, замість тої картинки, що вона бачила в ваших стосунках, отримала чоловіка, який буде до неї холодний, який буде її руйнувати, який буде роздражительний, який буде тільки брати і нічого не буде давати натомість. Ось так. Ну що, перекриваємо, повертаємо весь негатив назад тому, хто його зробив. Це ваше життя, яке було раніше, що воно було стабільне, що ви були заміжня, що це було вам по долі. І це скінчилось. Це все заперечую, чоловіка залишаю. Це все прибираю. А стосунки ваші на майбутнє. Ці стосунки на майбутнє, це ви будете робити вибір. Це може бути, ви можете прийняти свого чоловіка назад. Це також має е, сенс. Але дивіться, щоб він, по-перше, дає поводи е, цим іншим жінкам складати на нього плани, що вони щось приносять, підкидають, бо якби він не давав повод, вона б таке не робила. Ось. Це все прибираю, прибираю.
Це заздрість і обсуждення. Прибираю, дитину залишаємо. Це ваш тяжкий стан ваш також прибираємо. Не коріть себе, все буде добре, життя продовжується. Не треба впадати в таку депресію, хай вони впадають в депресію. Будьте мудра, це порада дає ця карта. Ось. Ну, вона отримає не, не того чоловіка, який жив з вами, вона отримає тільки собі дуже складну долю і всю оцю картину, всю гаму чувств, всі переживання, які вона вам зробила, вона це все пройде. Карма на ній від, відіграється по повній. А ми зараз повернемо їй все, що вона робила, всю магію, все, що вам бажали, з ними станеться. Вищі сили, духи роду, янголи-охоронці, прошу захисту для всіх, хто мене зараз дивиться. Прошу зняти негативний магічний вплив, повернути тому, хто робив, тому, хто замовляв, не на переклад, особисто на них. Всі обміни, подміни, крадніки зрізаю, анулюю, повертаю весь негатив тому, хто робив. Всі розсорки, студи знімаю, анулюю по Верховному суду, по волі вищих сил, та буде так і так буде. Вищі сили, прошу. Нехай те, що вам потрібно, або щось краще для вас, без перешкод проявиться в вашому житті, та буде так і так буде. Тобто вам доля дала шанс виправити своє становище і знайти собі людину. Вона є ця людина, цей чоловік, з яким ви будете на рівних, з яким ви будете щаслива, і який буде робити все, щоб ви не засмучувалися, і вам було радісно і добре, і буде захищати, любити, і не буде, не буде предательства. Це найголовніше. Ось так. Дякую всім за увагу, дякую за донати, ставте лайки, підписуйтесь на канал і до зустрічі на каналі.